Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо на леопарді п'ятерка проти рандомів. Так, ждемо. Грузися. О. Так. Ну, проти мене слабі противники, но можуть виграти. Е, главне на, на леопарді не їхати в лоб противнику, то що у леопарда нема броні. Ой, я проїхав, мені треба назад. Е, главне не їхати в лоб, то що у леопарда нема броні і ХП мало, його швидко знищать. Так. Що тут нікого не буде? О, з- підсвітили. Другого підсвітили. Третього. М сім замітили. А два замітили. Так, ні, тут я не достану. Так. Опа, привет. На обойму. Ой, барабан висадили. Давай, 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 давай. Заряджайся быстріше. І другий барабан йому в бочину. В башню. Все. Так. Осталося. Е, так. А, двадцять на барабан. Добий, доб'єте? Добили. Опа. Бутилочка. На барабанчик. В лоб. Ой, КВшка сюда. Воно сейчас мене бахне. Ага, заїхала. Так, стой. КВшка. Гудбай. На. Угу. Просто висадив, щоб получить барабан повний. М сім, А два і П З чотири Д з нами остався. Опа.
А два, давай переїжджай. Так, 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 так. Стой. Ага, підсвітив. О, в смысле? М, Ясно. Три в два остаємося. Опа. Так. Ну куда ты заехал, а? О, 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 на, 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 на. Все, семь четыре в нашу пользу. Так. Тысяч, э, так. Э, тисяча п'ятдесят два. Три знищено. Ш- Пошкоджено п'ять і знищено з моєю допомогою. два. Так, скільки ми там получили? Давай же. Опа. тисяча вісімсот дев'яносто три. І в тому контейнері мені випало фуфло. А, да, в мене ще пушка прокачана. Друга пушка. В мене було раніше три мілісекунди, а зараз одна мілісекунда. На, на розрядку барабана. А на сьогодні це все. До побачення, друзі. Ждіть нових роликів, підписуйтеся, ставте лайки.